У нас з вами сьогодні тема, над якою ми будемо працювати, це, хто уважний?
Людина організм людини.
Людина і організм
Людина, організм
Людина,
людини.
людини.
організм
Розумнички, дітки. Ми всі, всі з вами люди, так, і у нас є свій організм. Е, Ми з вами знаємо, що, наприклад, ми вивчили вже такий розділ великий, як тварини, так, і ми знаємо ж з вами, що серед тварин не так-то багато і кмітливих, да? До розумних тварин відносять дельфінів, мавп та наших чотирилапих друзів, кого?
Собак.
Собак. Собак.
Собачок, молодці. Але ж тільки людину діти називають істотою розумною.
Собак.
Погоджуєтеся?
Так.
А як ви думаєте, чому, де ховається наш розум?
Тому що ми дуже можемо там е, підняти руку.
Так, давайте тоді спробуємо розгадати ребус, і ми здогадаємося, де ховається наш розум. Ану, подивіться на дошку, що ви бачите?
Мозк.
Так, а українською?
Мозок.
Мозок.
Так, це у нас монстри.
Мозок.
Дивились мультик «Монстри на канікулах»?
Це монстри на канікулах.
Так, молодці.
А,
Викидаємо з кінця скільки літер? Раз, два, три, чотири, п'ять.
П'ять.
три.
Монстри. Тобто залишається тільки мо і все.
Мо.
О.
Далі додаємо це що?
Е,
Зо.
Зо, шит.
Зок.
Шит випало, залишилося зо. Мо,
Зо.
Зо.
зо та додати к.
Мозок.
К.
Мозок.
Мозк.
Розумнички. Так де ж тоді ховається наш розум?
В мозку.
От молодці, розумнички. Бачите, як ви швидко і легко здогадалися. У тілі людини, діти, є командний пункт. Так? Такий величезний, який контролює все. Це таке сховище наших уяв, фантазій, пам'яті нашої. І все це у нас ховається де?
В мозку.
В мозку.
Так, це мозок, найдивовижніший такий орган людини. Завдяки йому кожна людина носить у собі цілий світ. У будь-яку хвилину, нікуди не виходячи з кімнати, ми з вами можемо уявити себе на березі моря. Можемо?
Так.
Можемо. Давайте зараз заплющимо всі разом оченята свої. Давайте уявимо, що ми з вами сіли в літаки. Летимо зараз і прилетіли до моря. Ви чуєте, як шумить море? Ану, давайте спробуємо передати цей звук.
Так.
Ану, покажіть, скажіть мені, як воно шумить. Ой, молодці. А ось полетіла чайка. Ух ти. А ось пропливає величезний пароплав і видає свій звук.
М.
Молодці. Супер! А тепер розплющили очі. Ви уявляєте, де ми з вами щойно були, да? Дивіться, як ви класно за допомогою звуків передали, уявили. Ось такий у нас багатий мозок, да, який може нас відправити навіть на море, будучи зараз на дистанційному уроці. Яке ж це диво, правда, дітки? Дивіться уважно, дітки, е, ми змушуємо самі наш мозок працювати. Мозок без тренувань, він втрачає свої властивості. Пам'ятаєте, Юлія Вікторівна вам завжди говорить, що треба прокачувати мозок. Це що означає?
Тренувати.
Треба думати.
Ставати розумнішим?
От сьогодні вчили на інформатиці, да? Що перш ніж сказати, треба
Подумати.
подумати, так?
Думати.
Слово не горобець.
Пі- Не вилетить, не спіймає.
Вилетиш не спіймаєш. Ти ж не спіймаєш.
Вилетить не спіймаєш, розумнички. Тому перш ніж щось говорити, треба думати. А щоб прокачувати мозок, треба розв'язувати логічні
Задачі.
задачі, багато читати,
Ти.
Читати. І писати.
молодці, малювати, вірші вчити. Зрозуміли, це все, мови вчити, англійську мову гарненько вчити. Все це допомагає прокачувати мозок. Молодці. Подивіться, будь ласка, у вас от якраз зараз прокачаємо. Розв'яжіть задачу. Сонечко сіло не на квітку і не на листок. Молодці.
На гриб.
Коник сів не на гриб і не на квітку.
Листок.
Молодці. Значить, куди сів метелик?
Метелик на квітку. Квітку.
На квітку. Розумнички. Ну, це вже прокачка у нас серйозна, да, пройшла, молодці. Зараз відправляємося до нашої платформочки і побачимо з вами сьогоднішню нашу тему. Адже ми будемо сьогодні вивчати людину, організм людини, поговоримо про шкіру. Чи знаєте ви, діти, що шкіра – це найбільший орган у людини?
Так.
Навіщо вона потрібна взагалі?
Ну,
Щоб не було видно наших органів.
Так, не тільки щоб було видно, а ще що вона робить, от якраз із нашими внутрішніми органами, із усім.
Вона тянеться,
Захищає.
Вона захищає разом,
захищає.
Вона захищає.
вона розтягується, вона росте, правда, разом з нами, разом з людиною. Тобто, що ми можемо з вами побачити? Дивіться уважненько. Ось у нас іде, да, шкіра, це орган дотику. Ми переглянемо зараз навчальний фільм і відчує, що взагалі відчуває людина за допомогою шкіри. Зараз ми з вами подивимось, так?
Сніг холодний.
Чашка какао гаряча.
Відчуваємо шкірою на дотик, що гаряче?
Так.
Та м'яке.
Так.
Котик м'якенький відчуваємо.
Так.
А кактус?
Так.
А кактус?
Кактус колючий.
Колючий.
Ой!
Ох, які шипи в нього.
Холодний, гарячий, м'який, колючий.
Гарячий. М'який. Колючий.
Усе це і багато іншого ми відчуваємо завдяки дотику. Дотик дає нам чимало відомостей про світ. Коли ти чогось торкаєшся
Пісочок, глина, метелик, так?
або щось торкається тебе,
Так. Так.
спеціальні клітини шкіри, рецептори, збирають цю інформацію. По нервах передають у мозок.
Бачите, як іде інформація? В нервах.
Угу.
Інформує тебе, яка ця річ на дотик.
І мозок уже нам говорить, да, допомагає зрозуміти.
Отже, наступного разу, граючись у снігу, ти розумітимеш, чому він холодний. Тому що рецептори у твоїй шкірі збирають інформацію і надсилають повідомлення у твій мозок. А він інформує тебе, яка ця річ на дотик.
Так, зрозуміли, яка роль нашої шкіри, так, нашого організму передавати.
Так. Так.
А ще у нас шкіра – це захисник, правильно сказав Давідушка, тіло людини вкрите шкірою. Переглянемо ще один навчальний фільм, і він е, нам допоможе з вами зрозуміти, да, яке значення для організму має шкіра.
Що вкрите крихітними волосками і облягає все твоє тіло? Твоя шкіра.
Шкіра, да, наша?
Угу.
У шкіри багато важливих функцій. По-перше, шкіра забезпечує цілісність тіла. Без шкіри внутрішні органи випадали б назовні.
Як Міланочка, да, сказала?
По-друге, шкіра захищає від бруду, який потрапляє на тіло, тобто запобігає захворюванням.
Угу.
Так, бачите, захищає.
Третя функція – воду не проникна. Шкіра не пропускає воду всередину твого тіла, тому плаваючи, ти не набрякаєш, мов губка. І четверте. Твоя шкіра росте
Да? Настюша розтягується, да?
разом із тобою.
Тобто вона росте разом з нами.
Твоя шкіра дивовижна.
Так.
Ось, бачите, подивилися, так? Тепер ми з вами знаємо, що найбільшим органом у людини є що?
Іра.
І
Шкіра, розумнички, молодці.
Іра. Іра.
Давайте пригадаємо і повторимо трішки з вами, дітки, за якими ознаками людина подібна до інших живих організмів. Ми вже з вами вчили розділ рослини, що ще було?
Риби.
риби.
Риби. А сьогодні вже поговоримо про людину і поговоримо, з чого ж складається її тіло. Ми з вами вчили, що риба складається з чого?
Зябровий голова,
Зяброва кришка, голова,
Зяброва кришка,
корінь,
плавці, тулуб і хвіст.
тулуб, хвіст, плавці, голова.
О, молодці, пригадали, да, перевірили, згадали. Ми вчили рослину, яка ж її була будова, давайте пригадаємо.
Стебло, квітка, е,
Насінням, корінь, листок,
плід з насінням, корінь, листок,
листок, корінь,
стебло.
квітка.
Листок, корінь.
І плід з насінням, так, у неї є, розумнички.
плід насіння.
А сьогодні ми поговоримо, що складається тіло людини, але перш ніж ми підемо туди, дайте мені відповіді, за якими ознаками людина подібна до інших живих організмів і за якими відрізняється від них. Наприклад, ознаки людини подібні до ознак інших. Це що?
Росте.
Мислити. Може мислити? Оце ще там тварина, чи а рослина, а
Так.
Ні.
гриби. Вони мислять у нас.
Ні.
Ні.
Помислити може вона вже якщо? Відрізняється може чимось?
Так.
Так, мислення відрізняється, бо людина розумна, тільки людина, да, у нас.
Так.
Ми ж поговорили, росте. Росте все?
Так.
Так.
Так, молодці.
Так.
Е, так, розмовляє все чи тільки люди?
Тільки люди.
Люди.
Так, ну ще можуть розмовляти, якщо навчити папуги, да? <laughs> Можуть повторювати.
Так.
Так, народжують дітей.
Всі. Ні, ні, ні,
Так.
Ні.
ні.
Ну, подібні,
Е, в- у
Тільки
подібні, дивіться, діти.
животних потомство.
Але ж вони подібні до живих організмів, так?
Ну так.
І тваринки можуть, так, ходити завжди на двох ногах.
так.
Ні.
Ні.
Ні, тварини не можуть.
Відрізняється згодна. Живитися, їсти.
Це може.
Це може.
Теж живиться, да? Давайте подивимось. О, розумнички, зрозуміли, що у нас є спільне і чим відрізняємося від інших живих організмів. Давайте запам'ятаємо, чим відрізняється людина. Вона вміє мислити,
Е, Мислить, розмовляє, ходить на двох ногах.
Ми розмовляємо
розмовляти і ходити на двох
Ходити
на дух.
ногах.
на двох ногах.
Розумнички, так от тепер ми можемо поговорити, з чого складається тіло людини. Доповнити допоможіть мені схему. У нас є коліно, голова, руки, живіт, кисть, спина, шия, ноги. Називаємо, е, якщо ми бачимо згори, давайте йти, що це таке?
Голова.
Може.
Будь ласка, називайте, я тягну плечі, бачимо.
Голова.
Це що?
М, пле- Локті.
Е,
Руки, так?
Руки, руки,
руки.
Так, молодці. Далі бачимо це, що спільне.
ноги.
Коліно.
Но, у двох.
Ноги.
Ну, а коліно де ми бачимо?
Ось це.
Ось воно правильно. Далі жи,
Від.
живіт.
Живіт.
Бачимо це, що у хлопчика.
Спи- шия,
Шия. Шия.
Це шия, розумнички, так, це що?
спина,
Спина, молодці.
Спина.
А це що?
Кисть.
Кисть руки.
кисть.
А ну покажіть, у вас є кисть руки? А ну покрутіть. О, а тепер іншою ручкою. Ось так, і розминочку, да? А тепер за допомогою рухів кисті зробіть мені хвилю, на якій ми були сьогодні. А ну, океану, моря. Ось так, розумнички, супер, перевіряємо. Клас. Запам'ятайте, діти, все, що, е, склад, з чого складається тіло людини, це все, що ми бачимо на малюночку. Голова, плечі, руки, ноги, п'яти, гомілки, лікті, кисті, ступні, на ногах, да, внизу, коліна, живіт, шия, усе це, це наше тіло, так, і це всі його частинки, розумнички, пригадали.
Коліно, живіт, груди, шия. Так.
Ми з вами вчили ще що? Органи чу.
Тя.
Давайте пригадаємо і підпишемо, які вони є.
Кутя.
Якщо ми читаємо, це орган чуття,
Зір.
Зі.
очі нам потрібні, молодці, зору. Далі, якщо ми нюхаємо,
Е, в, ніс.
Ніс.
потрібен такі органи нюховий, да? Далі,
Так.
Рот.
смакуємо
Язик.
Рот.
язик, молодці. Далі, дотиком шкіри,
Шкіра.
Шкіра.
да, сьогодні вже почули.
Шкіра.
І чуємо
Вуха.
Вуха.
красиву музику за
Вуха.
Вуха.
допомогою вушок. Розумнички, молодці. Організм людини, дітки, складається з органів. Запам'ятайте це. Розрізняють такі внутрішні органи. Якщо вони внутрішні, де вони знаходяться?
Внутрі.
Всередині людини, да?
Людину.
І які захищає найбільший орган шкіра.
Мама, ты в курсе, что стираться Ра.
Шкіра.
Молодці. Запам'ятайте, діти, до внутрішніх органів відносять серце. Де в нас серце знаходиться?
А ось тут от.
Лівої сторони.
Ні.
Ану, знайшли собі ліву сторону, положили ручку на серце.
Низ.
О, коли ми слухаємо гімн України, да, ми кладемо руку на серце, розумнички. Легені, ми дихаємо. Ану, зробіть вдих, видих. Що роблять легені?
Ось тут от.
Наповнюються повітрям. Видихаємо, вони Що роблять?
Е, зме- зм-
Випускають вуглекислий газ, да? Ми його видихаємо. Є печінка, всі бачимо, де в нас знаходиться печіночка. З правої сторони біля реб, під ребрами.
Так.
Ось у вас ребра є. І внизу права сторона тепер у себе. У нас є шлунок, дивимося, де він знаходиться. З лівої сторони, да, навпроти печіночки. Всі це бачать?
Так. Так.
Так, розумнички. Далі дивимося, є нирки. Нирки в нас знаходяться де? Раз, два, з двох сторін, справа і зліва, ззаді, отут на спинці, да, якщо ми отак візьмемо за спиночку.
Ось тут. Угу.
Так, у нас є кишечник, бачимо його, так, у нас є найбільший орган, який у нас центр, да?
Угу. Головний мозок.
Головний мозок.
Головний мозок, розумнички, дітки. А, злагодженою роботою усіх оцих органів, які ми назвали в організмі, керує головний і спинний мозок, той, який проходить іще у нас по спинці. Де у нас спинка? Ану, посу, потягнулися, достали ручками отам себе спинку, знайшли.
Так.
Так.
Так, по спинці теж проходить спинний мозок, який теж передає і керує інформацією. Пам'ятайте, дітки, будь-який орган є частиною цілого організму. І працювати вони мають усі тільки разом. Якщо хворіє хоч один орган, да, то це впливає на роботу інших. Згодні органів?
Так.
Так, звичайно, тоді страждає увесь організм.
Так.
Тому що ми можемо сказати, треба своє здоров'я. Що?
Берегти.
Берегти.
Берегти, розумнички, супер. Уважно розгляньте, порівняйте зображення. Розкажіть, яку ж будову має наша шкіра. Ми почули, да, що шкіра – це найбільший орган, вона захищає нас, наші органи, так, і від хвороб різних, щоб органи були захищені, правда?
Так.
І дивіться, що ж вона складається. Ми почули, що коли ми тримаємо холодну сніжку або гарячу чашечку з какао, то ми шкірою відчуваємо, і куди через нерви проходить ця інформація.
М, Через
Прямо
Мозок.
у мозок, молодці.
мозок.
А ну давайте уявимо, показали мені долоньку. Так. Іншою рукою зробили холодну сніжку, поклали собі на долоньку. А тепер показали, як пішло по нерву інформація. Пішла, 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 пішла від руки по всій руці, по шиї. І куди прийшла інформація, що вона холодна?
До мозку.
До мозку, розумнички, до головного центру, да, нашого, який відповідає.
Голову.
І він передає нам, що цей сніг, який Холодний, розумнички.
Холодний. Холодний.
Подивіться, де знаходяться нерви. Бачите, вони передані тут червоненьким кольором.
Угу.
Всі побачили? У шкірі є у нас пори, пори відкриваються, так, є потова залоза, якщо побігав, да, вже дуже мокрий, жарко.
Так.
У вигляді чого може вискочити піт на лобі, наприклад, ми можемо?
Е, ось такими ось штучками.
Краплинками, да, які ми можемо побачити, як краплиночки такі, так, сальні залози можуть бути, так, відкривається.
Капельками.
І що ми можемо помітити? Наша шкіра яка? Якщо сальні, вона така е, стає яка, ніби жирненька, блискуча, да, така.
М. Тягучою.
У нас є кровоносні судинки.
Так.
Ми, якщо придивимося, ми можемо побачити, як кров рухається. Ось придивіться зараз, ось ваша ручка, де ваша кисть усі взяли, і ось так назад ручку відтягніть. Подивіться, видно вам, як проходять кровоносні судинки?
Це вени.
Так, побачили всі, дослідили свою долоньку, побачили внизу, нижче кісті, так? І волосинки є, волосинки теж захисний мають, так, е, свою функцію таку, захищають шкіру від е, різних якихось там мікробів, да, які можуть потрапити відразу на тіло.
Угу.
Тобто вони зачіпляються на волосинках, і якщо їх вчасно що зробити? Змити,
Ти.
Ти.
то ми захистимося від різних інфекцій, мікробів.
Мити.
Інфекції, хвороб.
Згодні?
Так.
Три.
Давайте з вами дослідимо нашу шкіру. Доторкніться пальцем до своєї шкіри. Скажіть, будь ласка, яка вона?
Е, вона,
М'який.
Яка, розумничка, супер. Я не буду писати, ми усно зробимо. Візьміть пальчиками шкіру за зовнішній бік руки, ось, наприклад, і потягнемо.
вона відновила форму, тому що еластична.
Не тянеться.
Вона еластична, дивіться, ось взяли за шкірку, дивіться, піднімається, да, вона еластична, тягнеться. Розумнички. Під час рухливих ігор або влітку на сонці нам стає дуже жарко. На шкірі з'являється піт. Він виділяється, ми вже поговорили, у вигляді
Е, Через наші пори.
Краплин.
Так, через пори, розумничка, Мілана, дякую, Настюшка. Доторкнися пальцем до чистого стельця. Наприклад, от у нас скло, да? Якщо ми дотронемось до нього або до екранчика, що ми побачимо?
Це крихітні потові залози, які виділяють піт.
Так, розумничка, Міланочка, дякую, супер. Що ми знаємо? Це піт, да? І ми відбиток такий жирненький можемо побачити, слід. Супер. Якщо ми розглянемо шкіру через лупу, уявіть.
Через пори наша шкіра дихає.
Так, розумничка, Міланочка, дякую. Навіщо ті пори? Тому що через них наша шкіра дихає.
Наша шкіра дихає.
Дихає.
Так, розумнички, діти, які ви молодці. Ось унизу все у нас написано, да?
Я
Дякую, Міланці, за увагу. Крізь одні пори виділяється жир, а крізь інші – піт. Жир пом'якшує шкіру, а піт випаровується і охолоджує наше тіло, тому воно не перегрівається ніколи під час спеки.
Так, і важкої якоїсь роботи або швидкого бігу. Разом з потом з організму видаляються й шкідливі речовини. Якщо на шкірі збирається жир і піт, налипає пил, вона стає якою? Брудно.
Ю.
Грудною.
Бруд забиває пори, потім можуть з'явитися різні хвороботворні мікроби, і потім вони там живуть, і може з'явитися неприємний запах. Да? Але щоб цього не було, що треба робити?
Мити руки.
Мити руки.
Мити руки.
Мити руки, купатися, все тіло мити, да?
Мити руки.
Щоб ці всі мікроби гинули, бо на чистій шкірі вони гинуть. Тоді ваша чиста шкіра завжди буде здоровою, так? І ми будемо дотримуватися з вами правил гігієни. Домовилися?
Так.
Домовилися.
Так.
І тоді відправляємося з вами до цього завданнячка. Зараз поставте мені тут, будь ласочка, галочку, якщо ви вважаєте, що для того, щоб організм був здоровий, ми всі знаємо, да, що треба робити, щоб він здоровий був. Давайте я отак збільшу, щоб було все видно. О. А, харчування, згодна, спорт, спорт. Ага, багато солодкої вати будемо їсти?
Так. Ні.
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 Пити воду.
Ні.
Буде.
Шкідливо чи потрібно?
Потрібно.
Потрібно, розумнички.
Рівно наш організм.
О, а багато солодкого такого?
Ні. Ні.
Ні.
Ні, розумнички. Здоровий сон.
Так.
Так. На сонці бути довго, що аж згоріла шкіра.
Так.
Ні.
Ні.
Ні, молодці. Кока-коли отопити такими відрами.
Ні.
Ні.
Ні, не можна. Це шкідливе для нашого здоров'я. То що ми з вами робимо висновок? Щоб бути здоровим, треба правильно харчуватися, займатися
Спортом.
спортом, пити
Ой, нет, нельзя.
Воду.
воду, спати вчасно лягати, прокидатися, щоб був здоровий сон, так?
Пати.
І викинути шкідливі звички.
Угу. Каня.
Звички.
Розумнички, супер. Тоді відправляємося зараз до нашого робочого зошита, і у нас буде завданнячко, яке ми щойно з вами розбирали. Наша задача – підписати усі внутрішні органи людини. Відкриваємо сторіночку тридцять вісім.
Це є ще одна вправа.
Відкриваємо сторіночку тридцять вісім. Відкрили,
Угу.
Значить, це на
знайшли.
Ну, у нас двадцять третя сторінка.
Так, а у вас же двадцять третя, це у нас тільки з Кирюшею однакові, да, йдуть?
І з Вітєю.
Вітюшка, в тебе теж, як і в мене, тридцять вісім? У Віті, як у вас, по-моєму.
Нет, у меня не как у вас.
Так, яка сторінка? двадцять три?
А, у вас вообще...
Юлія Вікторівна, а у нас тільки одна вправа.
Ну, я знаю, Бодічка, це я ось уже всі завантажила.
У вас
Ви оцю сторінку знайшли?
А в нас таке, такого немає.
А яка у вас сторіночка, підкажіть, покажіть.
У мене ось така ось сторіночка. Ой, зараз.
Яночка, розмито, я не бачу.
Зараз ось така.
Так, у Вітюші є, бачу, органи. Ну, так от вони підписуємо їх. У вас просто верхня частинка є завдання, да?
Так, е, там ось така є сторінка, потім а, ось такі ось ще є, ось
Ага.
А в
такі
Це про
нас
ось.
шкіру. Розумнички, давайте тоді розберемо.
сторінка, а потім вже іде шкіра, захисник організму.
Др- Я побачила, дітки, добре, давайте виконувати завданнячко. Ви мене почули, ви в себе оце знайшли, хай воно у вас буде другим.
Так.
Ви його знайшли в себе в зошиті?
Так.
Так.
Тепер давайте підпишемо. Ми з вами вивчили і запам'ятали, які є внутрішні органи. Давайте підпишемо і повторимо, що ж це в нас угорі таке. У вас підказка, це ваш
Мозг.
Головний мозок.
підручник. Да, на сторінці вісімдесят сім у вас є підручничок.
Головний мозок.
Відкрийте та й підглядайте, в нас є підказочка. Я все напишу, Вітюш, не треба писати. Я зроблю текстом, щоб було гарно видно. Підписуємо в себе.
Головний мозок.
Так.
Нет.
Вітя, витри, будь ласочка, ти почув мене?
Нет у меня уроки еще. Ну, пока.
Так, далі що йде? Дивіться на малюнок.
А потім серце.
У мене нету такого.
Серце.
Так.